Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист дев'яносто п'ятий. Про те, як бути вільним від благ цієї землі. Дорогий брате, четвертий вірш п'ятого розділу Діянь святих апостолів не завжди правильно перекладався. Потрібно так. Чим ти володів, чи не твоє було? Хіба то хто-небудь примушував тебе до продажу? А придбане продажем чи не в твоїй владі перебувало? Апостол Петро немов би говорить Ананії, чи не за власним спонуканням ти вирішив принести нам свій маєток? Хто тебе просив про це? Чи ти думаєш, що нам є діло до твоїх грошей? Ми нікого не примушуємо до віри, але тільки запрошуємо до неї. Якщо тобі це підходило, то ти міг би відмовитися тощо. Тобто Святий Дух хоче через це місце Святого Писання сказати повністю моє або зовсім не треба. Лицеміри і двоєдушні неугодні мені. Якова один, вісім, чотири, вісім. Часи, коли в християн все було спільне, Дії чотири тридцять два, минули. Проте сказане вище залишається істиною і для цього дня. Зовні відмовитися від земних благ залишається за нашим бажанням. Якщо хочеш бути досконалим, піди, продай маєток твій і роздай жебракам. Матвія дев'ятнадцять двадцять один. Тут потрібен особливий заклик Божий і особлива віра, але внутрішньо бути вільним і відчуженим від всього, щоб у будь-який момент бути готовим все продати і роздати, справа не волі, а заповіді. Людина інакше не може стати цілком учнем Христовим, як сказано в Луки чотирнадцять тридцять три. Хто хоче себе обманювати, нехай обманює. Ми найбільше обманюємо і зваблюємо себе, коли хочемо збрехати Святому Духові. Дії апостолів п'ять три. Нехай збереже Він нас на віки вічні від цього. Господь нехай буде з Духом Твоїм. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.